Сьогодні все більше домогосподарств обирають електроопалення як ефективний і екологічний спосіб забезпечення тепла в оселях. У стінах Закарпатської ОВА під час брифінгу експерти розповіли про нові можливості для споживачів, які використовують електроенергію для опалення. Основна увага була приділена умовам оформлення тарифу на електроопалення, який пропонує суттєві переваги, особливо в контексті підготовки до опалювального сезону.
Для цього йому необхідно зробити ряд заходів. Перше, в нього має бути проектне рішення. Згідно цього проектного рішення має бути передбачено вид опалення. Є державні будівельні норми. Згідно тих державних будівельних норм передбачено ряд електричних установок, котлів, теплових насосів і там інших приладів, які можуть слугувати для електричного опалення. Згідно того проектного рішення, споживач має цю свою електроопалювальну установку ввести в експлуатацію. Після введення в експлуатацію він вносить зміни в технічний паспорт на житловий будинок. Тобто в технічному паспорті на об'єкт споживача, чи це квартира, чи це житловий будинок, має бути в графі вид опалення прописано, що в нього є електроопалення.
Наступний крок – подача заявки та переліку необхідних документів до місцевого оператора системи розподілу. Для більшості споживачів краю це саме Закарпаттяобленерго.
Написати заяву, до нього додати технічний паспорт, копію проекту, ну, там інші документи, такі як витяг з реєстру і все остальне. І ми внесемо зміни в паспорт точки розподілу. Паспорт точки розподілу – це є додаток до договору на розподіл. У нас є на це 10 днів. Протягом 10 днів від дати його заяви ми вносимо зміни в паспорт точки розподілу, вносимо зміни на DataHub, це є така єдина платформа НЕК «Укренерго», вносимо зміни на DataHub і автоматично постачальник універсальної послуги, а на території Закарпатської області це є Закарпаття Енергозбут, автоматично ці дані будуть бачити.
З 1 червня 2024 року для побутових споживачів уряд встановив єдину фіксовану ціну на електроенергію – 4 гривні 32 копійки. Протягом опалювального періоду є можливість оформити пільговий тариф. На сьогодні такою послугою в регіоні вже скористалося понад 6500 абонентів.
Період з 1 жовтня по 30 квітня у таких споживачів, яких встановлений статус тариф електроопалення, у них буде тариф 2 гривні 64 копійки. Але хотіли звернути увагу, що цей тариф буде в тих споживачів, які протягом місяця спожили до 2000 кВт годин в місяць. Тобто, якщо споживачі будуть споживати більше 2000 кВт годин в місяць, тобто, наприклад, 2500, То відповідно весь обсяг, всі 2500 будуть пораховані по тарифу 4,32.
Загалом перехід на електроопалення – це не лише можливість отримати економію на оплаті енергії, а й зробити свій внесок у збереження довкілля. Також спікери зауважили, що побутові споживачі області мають ще одну можливість економити електроенергію – встановити двозонний лічильник. Це дозволить у період з 23 години до 7 ранку заощаджувати 50% від вартості єдиного тарифу.